Коментувати, будь ласка. Чого страшного, якщо ви не навіть на одинички перебуваєте?
Це на чотири.
На чотири, супер. Будь ласка, Олександре, чотири в тебе. І два. Дякую. Будь ласка. На якому рівні перебувають? Чотири бачу. Чотири, чотири. Будь ласка, три. Хлопці.
Це два.
Знаю, кого запитувати. Будь ласка. Чотири, чотири. Е, дивіться, там є нижня шкала, яка показує нам вашу оціночку в кінці уроку. Наскільки ж покращились ваші знання. Я впевнена, що вони обов'язково покращаться. Але, діти, ну я ж не могла прийти на урок з пустими руками. Я прийшла з каменем. Так, е- це сьогоднішній символ нашого уроку. Я зараз тримаю його в руках, скажіть мені, що це? Камінь. Камінь, камінь. Який камінь?
В формі трапеції.
В формі трапеції. Ну, чудова математика, в тебе молодець. Ще. Так, діти, це граніт. Це граніт. А чому я принесла його на урок?
Граніт наука.
Так, супер, молодці. Думаю, що ви чули фразеологізм «гризти граніт науки». Чули? Хто мені скаже, що він означає?
Навчатись. Плідно навчатись.
Навчатись. Ще.
Поглинати знання.
Поглинати знання. Так, молодці. А, і в перекладі це означає щось дуже старанно вивчати. А, ну і коли я йшла на урок, я думала, що він трошки буде важчий, тому принесла ще один камінь. А ну спробуйте його підняти. Хто хоче спробувати підняти? А ну який він на вагу? Важкий. Ще хто хоче підняти? А ну спробуй.
А, дуже важкий.
Дуже важкий. Спробуй. Важкий. На, спробуй.
Ой.
Важкий? Ну, а цей?
Цей теж дуже важкий.
Дуже важкий. Діти, а чому я вам даю пробувати його в руки?
Бо знання дуже важко получати.
Супер, молодець, тому що знання дуже важко отримувати. І я думаю, що ви побачили на першому слайді таке зображення сови. Я його, ось ми його так прикрасили. Це пам'ятник, має назву «Граніт науки». Він розташований на території студмістечка Полтавського національного університету імені Кондратюка, технічного університету імені Кондратюка. Він, до речі, спроєктований та е, за макетами студентів. Скульптура являє собою сову, а ви знаєте, що сова – це символ знань, мудрості, яка сидить на книжках, що в свою чергу лежить на гранітному камені. Добре, діти, я хочу розпочати із цитати е, Голди Меїр, політичної державної діячки, однієї з засновниць держави Ізраїль, яка народилась і жила в Україні. Якщо ви хочете побудувати ту країну, в яку будуть повертатись її сини й доньки, якщо Ви хочете побудувати ту країну, з якої будуть виїжджати тільки в сезон відпусток, в якій не буде відчуття страху за майбутнє, то зробіть всього два кроки. Як ви думаєте, про які кроки мала на увазі Голда?
Ну, розвивайте знання освіти, щоб знати більше чогось нового та
Можливо, вивчити нові знання і розвивати їх в певних сферах.
Супер.
Охороняти здоров'я.
Здоров'я.
Звернути увагу влади саме на питання освіти і медичного обладнання в країні.
Супер. Дякую. Ну що, відкриваємо таємницю Голди? Ой, зараз секундочку, так, трошечки. Е, перше. Прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Зробіть три професії найбільш високооплачуваними і престижними. Це військові, лікарі та вчителі. Але це ще не кінець цитати цієї діячки, і ми її закінчимо до кінця уроку. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ви будете працювати в групах. Ну, на жаль, сьогодні у нас є тільки три групи. У вас є на партах папки. У папці є роздатковий матеріал з назвою групи, з правилами роботи в групах і, звичайно ж, з ролями. Я дуже прошу вас подивитися на ці ролі. Там є бейджики з ролями і є прищіпочки, якими ці бейджики можна прищіпувати. Подивіться. Ем, ось так ми його прищіпуємо, беремо, щоб було красиво. Дивіться, ролі можна змінювати після кожного завдання. Тобто сьогодні ви в нас на цьому завданні доповідач, а на іншому завданні буде доповідати, наприклад, хтось інший. Розподіліть, будь ласка, ролі. Хвилиночка у вас є. Ну, у нас не зовсім всі будуть ролі. Але всі працюють рівноправно. І перше завдання для кожної з груп буде дуже простеньке. Називається воно асоціативний кластер або карта понять. Я дуже прошу вас виділити і сформувати, які ж асоціації у вас виникають із словом освіта. По центру пишете слово освіта і асоціативний кластер робите. Друга група. По центру пише слово наука, асоціативний кластер, це все дуже швидко, це дуже просто. І третя група – охорона здоров'я або медицина, як вам зручніше. По центру робите асоціативний кластер. Доповідач готується доповідати. Півхвилинки ще. Півхвилинки.
Я хочу бачити доповідача. Підніміть руку, будь ласка. Так, причепи, будь ласка, доповідач. Асоціативний кластер до слова освіта. З чим асоціюється слово освіта? Школа, садочок, на отримання знань. Наука. Частина Кишиньовщина, театр, самбо, супер, да. Угу. Навчальні заклади. Супер, молодці. Підніміть руку, яка група готова до доповіді?
Треба зрозуміти, що
Скласти асоціативний кластер. Кущ, гроно. До слова освіта. Угу. Все, у вас все добре. Ви все правильно пишете. Так, закінчуємо. Група номер один, доповідач. Будь ласка, зачитайте, що там написано.
так. Наука.
А яка група? Там написано у вас.
А друга
Я хочу послухати групу номер один.
Школа, отримання знань, старання, пізнавання нового, знайомство.
Першу
Все, молодець. Група номер два, будь ласка.
Так, наука. Майбутнє, книги, праця, герої, прогрес, інститути, школа, університети.
Так, науковці, викладачі, дякую. Група номер три.
У нас охорона здоров'я. Для нас це медики, безпека, престиж, якісна освіта, розвиток, прогрес, майбутнє, впевненість, здоров'я.
Все, молодці. Я вам дуже вдячна за роботу над цим завданням, і ми дуже швиденько переходимо до наступного. Отже, я хочу, щоб ви розгорнули підручник на сторінці двісті двадцять сім. Зачитали мені, що ж таке наука. Вам заважає? Давайте я приберу. Що ж таке наука? Хто хоче зачитати мені? Що таке наука? Не мені, а нам всім, вибачте. Будь ласка.
Наука – це сфера діяльності людини, спрямована на набування нових знань про навколишній світ.
Так. Дуже близькими і поняттями, які йдуть біля слова наука, є наукові знання, науковці. І я хочу, щоб ми з вами розуміли, що наукова діяльність – це вчені, це наукові заклади, це експериментальне лабораторне устаткування, яке є в закладах не тільки освіти, науково-дослідні програми, система інформації, форми <clears throat> функціонування і використання всіх набутих знань. Тому науковий працівник – це ресурс особливо високої ціни для кожної держави. Отже, ваше завдання. Я даю кожній із груп ем, ось такі таблиці. Група номер один, будь ласка, ваша табличка і ваше завдання.
Група номер два, ваша табличка і ваше завдання.
А скільки табличок?
Табличку робимо? Група номер три, ваша табличка і ваше завдання. Діти, все дуже просто, дуже легко, не переймайтеся. Всі працюємо. Ще хвилинку. Там не важко. Я вам допоможу, не переживайте. Так, можу, звичайно. А вам треба тільки ці дві колоночки. Те вам поки що не потрібно. Того я його і виділила. Я вам допоможу, не переживайте. Який параграф? сорок перший. сорок перший. двадцять секунд. Я вам не, не переживайте, я вам допоможу. Так. Отже, перше.